п'ятнадцятого квітня близько тринадцятої години російські військові завдали удару по селу Воздвиженське Ямпільської громади. Вибухом знищено приміщення ферми, яке тривалий час не використовувалось, розповідає мешканка села Ніна Шворінь.
Я була на подвір'ї, от, с- чула гул, ну, не піднімала голови уверх, а потім як такий толчок по- по землі, я тоді випрямилась, стала і бачу стовп такий великий, чу- чорний, а потім я так вийшла чуть-чуть поодаль за двором і зрозуміла, що горить е, ферма. На нашій вулиці не постраждали там, е, ну, таких, а м- мелкие, у кого-то окна в летней кухне выбило. Вот у меня, допустим, теплиця э, ну, не розкрила, а бокові е, в пленку і стекла розбилися. Ну, головне, люди не постраждали.
Вибуховою хвилею вибиті вікна у будинку Ніни Черненко.
Мені погано було, я прилягла. Чую грохот. Я ж вийду подивлюся, виходжу, а в мене все летить. А що, куди? Коли дивлюся, а там пожар. Одне окна, побило стекла, три окна, ні, і четверте в кухні.
За словами старости села Оксани Горбачової, авіаудар пошкодив мінімум шістнадцять житлових будинків.
По деяким вулицям від цього вибуху були вибиті шибки.
Зараз у селі тривають відновлювальні роботи.
Був такий ну, гучний вибух. Зрозуміти не могли зразу де, але ж уже потім вийшли, подивилися, то якби по деяким вулицям від цього вибуху були вибиті шибки у людей. Всі живі, всі здорові, слава Богу. Ну, завдяки нашій громаді, силами нашої громади були зараз усунуті всі якби неполадки, які були у людей у їхніх будинках, забиті на даний час окна. Будинків, мабуть, п'ятнадцять, а може і шістнадцять. Так зразу не можу сказати, але десь в, так, в такій кількості. Деякі більш постраждалі, такі, ну, якби дахи все на місці, тільки одні вікна.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.